Доброго дня, діти! Я рада вас усіх сьогодні бачити. На минулому занятті ми з вами говорили про транспорт. І ви вивчили чистомовку. Давайте ми зараз її разом проговоримо. Зі, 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 їдемо на потязі. Ку, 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 летимо на літаку. Ні, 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 поїдемо на машині. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Молодці, ви її всі вивчили. А погляньте, а хто сьогодні до нас завітав в гості? Так, це вже вам знайомий хлопчик Миколка. Але погляньте, дітки, він щось сьогодні дуже сумний. Давайте ми в нього запитаємо, чому він сьогодні такий сумний? Миколка, а скажи, будь ласка, а чому ти такий сьогодні сумний? Ой, а знаєте, дітки, чому він сумний? Тому що він поранився ножицями. А розкажіть, як потрібно поводитися з ножицями? З ножицями потрібно поводитися обережно. А чому? Тому що вони дуже гострі. Запам'ятав Миколка? А що ви вмієте робити ножицями? Ви вмієте різати папір, ще що? Вирізати різні деталі для аплікації. А давайте ми зараз з вами перетворимо наші пальчики на ножиці. Ось погляньте, ось мої пальчики перетворилися на ножиці. І виконаємо з вами пальчикову вправу. Ну що, приготувалися? Слухайте уважно і повторюйте за мною. Раз, два, раз, два, ножицями ріжу. Білі смужечки паперу швидко я наріжу. Давайте ми ще раз повторимо. Раз, два, раз, два, ножицями ріжу. Білі смужечки паперу швидко я наріжу. Молодці! Надіюся, що ви запам'ятали нашу пальчикову гімнастику. І вам буде домашнім завданням вивчити цю пальчикову гімнастику. А зараз відгадайте загадки про наші небезпечні предмети. Слухайте Уважно. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це? Так, це голка. А що ви можете розказати про голку? Яка голка? Вона гостра, ще яка? Що вона вміє робити? Голка вміє шити, вишивати. Там, де дірка, вона може пришити нам гарну квіточку. А як потрібно поводитися з голкою? Вона безпечна? Ні, вона дуже небезпечна, вона гостра і з нею потрібно поводитися дуже обережно. І не потрібно її ставити де-небудь. Відгадайте наступну загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетесь, будьте обережні і бійтеся. Що це? Так, це ніж. А скажіть мені, будь ласка, а чому ножа потрібно боятися? Тому що що? Тому що лезо у ножа дуже гостре. Що роблять ваші батьки ножем? Що вони роблять? Вони ріжуть хліб. Ще що? Ріжуть фрукти, чистять овочі. Ці всі предмети є у вас вдома. І я вже надіюся, що ви вже знаєте, що з ними потрібно поводитися дуже обережно, тому що вони дуже гострі. Про що ми можемо сказати, що гострий? Що гострий? Погляньте на картинку. Гострий ніж. Повторіть за мною. Гострий ніж. А про що ми можемо сказати, що гостра? Що гостра? Гостра голка. Повторіть за мною. Гостра голка. А про що ми можемо сказати, що гострі? Гострі ножиці. Повторіть за мною. Гострі ножиці. Ой, Миколка, а що це в тебе? Погляньте, дітки, що у Миколки? Так, це сірники. А скажіть мені, будь ласка, а чи можуть діти брати сірники? Ні. А чому?
Тому що це дуже небезпечно, тому що може виникнути страшне лихо, пожежа. Вони дуже небезпечні і дітям ними користуватися не можна. А тоді скажіть мені, а навіщо тоді сірники? Сірники нам потрібні для того, щоб запалювати вогонь. А навіщо нам запалювати вогонь? Для того, щоб приготувати їжу. А ось погляньте сюди на картинку. Що ви бачите? Що це? Гудзики. А які гудзики? Які вони за кольором? Вони у нас які? Різнокольорові. Ще які ми можемо сказати, що гудзики? Яскраві. І скільки в нас тут гудзиків ми можемо сказати? Що їх багато. А для чого потрібні гудзики? Гудзики потрібні для того, щоб застібати одяг. Діти, гудзики – корисна річ, але їх не можна брати до рота, тому що це дуже небезпечно. Ви можете їх проковтнути, а потім потрапити до лікарні. Миколка, а ти знаєш, що наші дітки вже вміють рахувати? Так, дітки? Миколка, а ти вмієш рахувати? Так? Будеш нам допомагати? Ну що, погляньте, що ви бачите на картинці? Що це у нас? Голки. А давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3. Скільки голок? 3 голки. Повторіть за мною. 3 голки. А тут що ви бачите? Ножі. А давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки ножів? 4 ножі. Повторіть за мною. 4 ножі. Тут що у нас? Гудзики. А давайте ми з вами їх і порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки їх разом? 5 гудзиків. Повторіть. 5 гудзиків. Це що у нас? Сірники. Давайте ми і їх порахуємо. 1, 2. Скільки їх разом? 2 сірники. Повторіть. 2 сірники.
Давайте ми з вами ще раз повторимо. Три голки. Повторюйте за мною. Три голки, чотири ножі, п'ять гудзиків, два сірники. А давайте ми з вами зараз будемо складати речення. І ці речення змінювати за допомогою інтонації, щоб у нас утворилося питальне речення. Погляньте на картинку, що ви бачите? Що хлопчик робить? Хлопчик запалює сірниками газову плиту. Повторіть за мною речення. Хлопчик запалює сірниками газову плиту. А зараз послухайте уважно, я це речення за допомогою інтонації зміню на питальне речення. Хлопчик сірниками запалює газову плиту. Почули, де тут інтонація? На плиту. А давайте ви скажете це речення питальне. Хлопчик запалює сірниками газову плиту. А погляньте на іншу картинку. Що ви тут бачите? Бабуся вишиває голкою. А давайте ми це речення змінимо на питальне речення. Запитайте. Бабуся вишиває голкою? Повторіть. Бабуся вишиває голкою? А зараз ще у нас картинка. Що ви бачите на цій картинці? Хто це у нас? Хлопчик. А що робить хлопчик? Хлопчик вирізає ножицями геометричні фігури. Давайте скажіть разом речення. Хлопчик вирізає ножицями геометричні фігури. Давайте ми це речення перетворимо на питальне. Хлопчик вирізає ножицями геометричні фігури. Повторюємо. Хлопчик вирізає ножицями геометричні фігури. А зараз у нас ще остання картинка. Погляньте, що тут зображено.
Давайте ми складемо з вами речення. Що мама робить? Мама ріже ножем хліб. Повторіть за мною. Мама ріже ножем хліб. А давайте ми це речення перетворимо на питальне речення. Запитаємо. Мама ріже ножем хліб? Повторіть за мною. Мама ріже ножем хліб? Молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру, що і чим роблять. Що роблять голкою? Що роблять голкою? Голкою шиють. А що роблять ножем? Ножем ріжуть. Давайте ви скажете. Голкою шиють, а ножем ріжуть. Повторіть речення. Голкою шиють, а ножем ріжуть. Ще ми можемо скласти. Що роблять? Ми казали ножем. Ножем ріжуть, а ножицями що роблять? Ножицями вирізають. Давайте ми скажемо. Ножем ріжуть, а ножицями вирізають. Це що в мене? Праска. А що роблять праскою? Праскою прасують. А голкою що роблять? Ми вже казали, що голкою що роблять? Голкою шиють, а можемо сказати, що голкою вишивають. Так? Давайте ми скажемо, що праскою прасують, а голкою вишивають. Повторіть за мною. Праскою прасують, а голкою вишивають. Молодці! Діти, усі ці речі є у вас вдома. Вони нам дуже необхідні. Але для вас, дітки, вони є дуже небезпечними, тому що користуватися ними без дорослих вам не можна. Тому що, наприклад, як гудзик, ви можете, як ми вже говорили, що можна його проковтнути і після цього потрапити до лікарні. Сірниками ви можете створити лихо, так? Ножиці, голка, ніж. Вони гострі предмети. Ними можна порізатися.
Ну що, Миколка, я надіюся, що ти запам'ятав, які предмети у нас небезпечні. Ти зрозумів, що сірники брати дітям не можна, тому що вони дуже небезпечні. Ну все, дітки, на цьому ми з вами будемо прощатися. До побачення, до нової зустрічі!